Мене звати Гливко Олексій Олексійович, сам родом з Львівської області, міста Стебник. Воював на Запорізькому напрямку. Поранення сталося біля населеного пункту Вербове внаслідок мінометного обстрілу.
Міряли апарат, одягнули, вже вибрали. Як ви, які відчуття у вас?
Відчуття просто неймовірні, ніколи не міг подумати, що я зможу чути нормально.
Право, ліво, гора, шишка,
Шишка.
зірка.
Зірка. Дуже багато голосів, я чую все якось, я одночасно чую музику, я чую голоси, те, що говорять.
Те, що говорить. А раніше такого не було, правда?
Ні, ні.
А нас чуєте?
Звісно, чую.
Чуєш? Плюс, плюс.